Сьогодні ми разом з нашими учнями перенесемося у минуле та згадаємо, як народилася традиція пекти паску на Великдень.
Багато років тому в далекій країні жила одна жінка на ім'я Марія. Вона була пекаркою і пекла хліб для своєї родини та сусідів. Її хліб був найсмачнішим у селі, адже вона вкладала в нього всю свою любов і молитву.
Одного разу до неї постукали троє мандрівників. Вони були стомлені, голодні і попросили трохи хліба. Марія, хоча мала небагато, одразу запросила їх до столу. Вона замісила тісто, але в процесі помітила, що в неї залишилось лише трохи борошна. Вона подивилася в небо і щиро помолилася: «Господи, допоможи мені нагодувати цих людей, вони стомлені і потребують Твоєї милості».
Після молитви сталося диво. Тісто почало підійматися, ніби його було багато. Марія спекла великий круглий хліб із солодким ароматом. Вона прикрасила його хрестом, що символізував любов Бога, і побажала, щоб кожен, хто скуштує цей хліб, отримав радість і мир у серці. Коли мандрівники з'їли хліб, вони радісно сказали: «Це найсмачніший хліб, який ми коли-небудь їли. Ти благословенна, бо допомогла нам з добрим серцем».
Через кілька днів селяни дізналися, що ці мандрівники були незвичайними людьми. Один із них був Господь Ісус, а інший його ангели. Вони принесли благословіння Марії за її добро. У відповідь люди почали пекти особливий хліб Пасху на честь Великого Воскресіння.